Привіт, привіт! Ну що ви там, дочекалися мого нового відео? Ну, думаю, що вам сподобається те, що я купила, і ви побачите, скільки воно коштує. В торговому домі почну з красивого і приємного. В торговому домі за 22 гривні купила ось такі намиста на ялинку. По 22 гривні. Ось чек. Більше нічого там не купувала. Все хожу, шукаю червону сукню. Так, а тепер накупила ось таких делікатесів у Салтівському магазині. І зараз показуватиму все підряд. Так, чіпси з м'яса птиці, chicken, ось такі. Вони дорогущі, 724 гривни 90 копійок, але тут майже 100 грамів, без 4 грамів, 96 грамів. І коштують вони 70 гривень 59 копійок. 69 гривень 59 копійок, тому я сказала 70 гривень, округлила. Так, далі крила курячі, копчені, ну, не буду їх розпаковувати, вибачте, отак вони в целофанчику заважені лежать. По 160 гривень 50 копійок, тут їх 632 грами, коштують вони 101 гривню 44 копійки. Так, далі балик салтівський, ось такий баличок салтівський зі свинини вищого сорту. Ось він такий в розрізі. Цей баличок тут трошки йде такий завужений. Вибачте, лівою рукою тримаю телефон, бо в правій я тримаю лупу, через яку дивлюся на чек. Цей балик по 288 гривень 50 копійок, тут його 342 грами, і він коштує 98 гривень 67 копійок. Так, ну йду по чекові. Закуска пікнік куряча 100 грамів, закуска грибна пікнік, закуска по 20 гривень 50 копійок кожна. Далі сир плавлений комо, дружба. Ось такий. Мене здивувало, що тут 75 грамів, а не 70, як у інших таких плавлених сирків. І ціна непогана, зараз вам скажу.
Ці сирки 4 штуки я взяла по 17 гривень 50 копійок, на них була знижка, заплатила 70 гривень за 4. Далі, сир Італія, Формаджіо, пармезан 40%. І на нього, мабуть, якась акція. Ну, я не знаю, не брала я раніше таких сирів. Ось такий він тут 250 грамів його. Так, ну да, дата така цікава. Ага, аж по 24 рік. Так. Ну, начебто схожий на пармезан. Такий шматочок, давно пармезану не брала. Він, оцей шматочок, 171 гривна 70 копійок. Там було не за кілограм, а вони були отак зафасовані, запаковані ці сири. І тому за цей шматочок, ви бачили, скільки там грамів, ще раз глянемо, 250, 171 гривна 70 копійок. І так ось чек. Такий дійсно дрібнуватий, мілкуватий. Вся покупочка 552 гривни 70 копійок у магазині Салтівському. Якщо сподобалися мої покупочки, то, будь ласка, ставте вподобайки. Я думаю, що ця розпаковочка була варта того, щоб ви її оцінили. Всім пока-пока!